Ну що, 2022 рік уже настав, насипайте олів'єху там прошлогодні, <laughs> всі діла. Samsung M52 проти realme GT Master Edition. Нове відео на каналі МайФон, погнали! GT Master Edition, прикинь, це GT Master Edition, це якийсь... Коротше, чому з'явилася думка їх порівняти? Спочатку до мене потрапив смартфон від Samsung. І я такий, ну окей, подивимося, потицяємо, поклацаємо, ну і зробимо відео. А потім мені такі говорять, йо, не хоч realme GT Master Edition глянуть. І я чомусь спочатку поліз перевіряти ціну на обидва смартфони. Тут, до речі, б зайшла якась інтеграція на сервіс порівняння цін, але її не буде. Так от, дізнавшись ціну на смартфони, я такий, типу, воу, в них характеристики майже однаковісінькі, але коштують трішки різних грошей. Ну, як мінімум, парочка тисяч гривень, різниця між ними є. Ну, як не як парочка тисяч гривень. Так що, в принципі, їх сама доля звела в моїх руках для порівняння. Я не фанат ні однієї, ні іншої компанії. Є смартфони, які мені до вподоби і від Realme, є такі смартфони і в Samsung. Коротше, не тянемо кота за хвоста, а розпочнемо з дизайну та матеріалів корпусу. Я вже не одного разу тобі говорив в наших відео, що люблю смартфони не як у всіх. І мені завжди подобаються якісь нестандартні рішення в дизайні смартфонів. До прикладу, не таке розміщення камер блоку, ну блоку камер, як у всіх, або, як в нашому випадку, дизайн задньої кришки. Тобто прикольна текстурка задньої кришки в смартфона від Realme. Тут прямо таки прикольна текстура, щось типу під шкіру. Чомусь багато людей говорять, що він схожий на ту саму валізу на коліщатках, яку за собою тягаєш, в яку ти пакуєш речі, коли їздиш в справах або на відпочинок, в відпустку. Ну, тут така справа, я таку валізу не мав, та й відпочивати давно не відпочивав. Коротше, <laughs> що я тобі хотів сказати, мені особисто текстурка задньої кришки більше схожа на закос під шкіряну. В той час, коли в M52 Samsung це просто пластик чи гластик. Коротше, глянцева задня кришка. До речі, я досі не допер гластик, це типу глянцевий пластик. Ти не думав про це? Ну, гластик, диви. Так от, якщо не порівнювати лоб в лоб, як то кажуть, то Samsung, в принципі, виглядає норм. Задня кришка непогана. Одягнув чохлика і все. Але якщо покласти поруч realme GT Master Edition, то смартфон від Realme, ну прямо виграє по всіх фронтах. І тактильно приємніший, в принципі, якщо без чохлика носить, і виглядає виграшніше та практичніше, ніж Samsung M52. І беручи в руки Realme, тактильно він приємніший в рази, це точно. Навіть не хочеться чохлика одягати. До речі, чохлик є в комплекті.
Про комплект трохи далі. Трішки далі. З приводу дизайну, то мені більше сподобався Realme. Тут як не крути, ну більше сподобався. Можливо, тому що я, як мене називає сер за камерою, такий собі хіпстер, але факт залишається фактом. Realme мені зайшов більше, ніж Samsung. Ще, до речі, за рахунок своїх розмірів Realme теж мені більше сподобався, бо він трішки менший, ніж Samsung. Але в Realme і дисплей менший. Це варто брати, до речі, до уваги. Якщо ми вже заговорили про дисплей, то про нього і поговоримо. Але якщо будеш вибирати, дивись, хочеш більший M52, менший Realme. Так от, про дисплей. В realme GT Master Edition, нехай би його дисплей, маємо 6,4 дюймовий AMOLED дисплей 120 Гц. А в Samsung 6,7 дюймовий AMOLED, теж із частотою оновлення 120 Гц. Обидвоє смартфони мають дисплей з роздільною здатністю Full HD. За рахунок меншої діагоналі в Realme ми маємо більшу плотність пікселів на дюйм, ніж у Samsung. Але я тобі скажу, в користуванні тих пару пікселів один хрін не помітиш. Це якщо задротити, то вони, може, щось тобі й дасть. Але що, я хз. По факту маємо два досить добре відкаліброваних дисплеї. AMOLED, все яскраво, як я люблю. Якщо приколупуватись, то під кутом, до речі, на обох смартфонах дисплей трішки зелений. Але дивитися під кутом ми на них не будемо, коли користуємося, правильно ж? Так що смартфони, дисплеї, норм. На перший погляд це може здатися просто. Різні дисплеї, різний розмір, бери, який тобі більше до вподоби, і все. Але це тільки на перший погляд. Наприклад, в Realme є адаптивна частота оновлення дисплея. Такий є пункт в налаштуваннях. Звичайні 60 Гц, швидкі 120 і є автоматичний режим. Це коли смартфон вирішує сам, де тобі краще показати 120 Гц, а де і 60 вистачить. В Samsung M52 чомусь такої фічі немає, є тільки або 60, або 120 Гц. Хоча в флагманах компанії є такий пункт налаштування. Я про Samsung. Ну, коротше, воно є, є. Таке діло. Але якщо, до прикладу, не завжди смартфон крутить 120 Гц, а інколи знижує частоту оновлення, то при цьому він в теорії заодно і економить заряд акумулятора. Про акумулятори, до речі, ми ще поговоримо. А ця фіча з адаптивною частотою оновлення дисплея в Realme реально круто. Щодо начиння, то смартфони тут на папері мають паритет. Серцем обох смартфонів являється новий процесор від Qualcomm 778 Snapdragon. Пам'ять в обох є версія на 6 ГБ оперативної та 128 вбудованої. Саме такі смартфони, до речі, в нас. Але realme GT Master Edition ще буває в версіях 8128 та 8256. Вибір є, і це good. Samsung же, в свою чергу, може запропонувати тільки 8128. Але може запропонувати тобі розширити Пам'ять з допомогою карти пам'яті. Залізяче встановлене в обох смартфонах то однакове, але працюють вони кардинально по-різному. Наприклад, Realme наче космольот запускає все швидко. Ну типу фу-фу-фу-фу, і все запустилось. Там додаток вже готовий до використання, меню гортає прямо супер швидко та плавно. Таке відчуття, що тут якийсь Snap не 700 серії, а 800, і оперативної пам'яті не 6, а 12 ГБ. Ну, коротше, прям все швидко. А Samsung M52 теж, в свою чергу, запускає все швидко, але з плавними анімаціями, так ніжно, не спішучи нікуди, все помаленьку. Ну, не зрозумій мене неправильно, все працює швидко в Samsung, але якось ніжно, плавно. Коротше, я хз, як тобі це пояснити. Ігри, до речі, смартфони тягнуть без проблем. Той же новий PUBG New State тягнуть при високих налаштуваннях графіки і майже максимальному показнику FPS. Про всі інші ігри я взагалі мовчу. Я думаю, вони не те, що підуть, а полетять як журавлі в небі на цих смартфонах. Але таке відчуття, що під Samsung трішки краще оптимізували цей самий PUBG New State. Але, в принципі, і Realme не пасе задніх з іграми. Все, в принципі, прекрасно, я б навіть сказав. Мені чомусь здається, що цей новий квалкомівський Snapdragon 778, він, до речі, тут і тут, це чудовий прос вийшов. По крайній мірі, поки що з ним проблем не спостерігалося. Ані перегріву, ані чогось іншого. Все окей. Що тут сказати, в принципі, найс такий каменюка вийшов. Та ще й середньобюджетний. Та ще й з підтримкою мереж п'ятого покоління, які ми не побачимо скоро, це точно. Тепер поговоримо про камери в наших конкурсантів. В обох смартфонах маємо по 3 камери. І якщо основний модуль в обох смартфонах представлений в вигляді камери на 64 мегапікселі, то інші два відрізняються. Щодо результатів, яка видає основна 64-мегапіксельна камера, то тут, відверто кажучи, мені більше сподобались фото, зроблені на камеру Realme. Для мене особисто це такий собі неочікуваний результат. А сподобалися знімки, зроблені на Realme, тому що кольори на фото більш натуральні, на відміну від кольорів на фото, зроблених з допомогою M52 Samsung. Тут чомусь Samsung вирішив, що потрібно все зафарбувати в тепліші тони, ніж вони дійсно є в житті. В той час, коли Realme постарався передати максимально правильно кольори на фото. Камери, наскільки я зрозумів, в принципі, модуль однаковий. В обох світосила 1,8, але фокусна відстань в Realme 25 мм, а в Samsung 26 мм. Це говорить нам, що в Samsung трішки менший кут огляду, ніж в Realme. Що стосується другої камери, то вона в обох смартфонах представлена в вигляді ультраширокого об'єктиву. Але в M52 Samsung це 12 мегапікселів з кутом огляду 123 градуси, а в Realme це 8 мегапікселів з кутом огляду 119 градусів. В обох апертура 2,2. Ну, тут очікувано фото зроблені на Samsung, на його ультраширик виходять якісніші та більш деталізовані. Тут проти фізики не попреш, навіть з хорошими алгоритмами опрацювання фото. І третя камера, всіма улюблена макро. В Realme це 2 мегапікселі, в Samsung 5. Ну тут теж в Samsung результат трішки краще. Ну то й таке. Хоча зараз макро камера на хайпі. Ну, самі знаєте через кого.
Я не понял. Через кого?
Подумай. Ну через Apple же ж.
А, я понял.
Ну они ж макро делают, у них можно макро снимать. Раньше же нельзя было, сейчас есть на ультраширике макро, соответственно, все теперь прутся от макро. И теперь, когда раньше было. Обидвоє можуть писати відео з роздільною здатністю 4К 30 кадрів, але якщо ввімкнути електронну стабілізацію, а вона в обох є, то Samsung сиплеться, що капець, шумить, що страшний. А Realme робить більш деталізоване відео, але при цьому кропає відео так прям. Але більш деталізоване, але кропає. Це при не дуже хорошому освітленні. А вдень, коли сонечко світить, я думаю, все, в принципі, в обох буде good. Але зараз воно не світить, бо зима вже. Тому фронтальні камери. Отут я, чесно кажучи, думав, що Samsung зараз рознесе цей realme GT Master Edition просто в салат. Але мене чекав сюрприз. Знову фото, зроблені на Realme, мають натуральну колірну гаму на фото. В той час, коли Samsung знову жовтить і робить всі кольори більш теплішими, ніж потрібно. Більш теплі, ніж потрібно. А фронталочки, до речі, в обох гаджетах по 32 мегапікселі. Що, такі справи. Сюрприз підкрався непомітно від Realme. І тепер переходимо, де Samsung M52 повинен просто знищувати всіх конкурентів. Це його автономність. Згадуючи минулорічний M51 з його АКБ на 7000 мА, я чекав щось подібне і цього року. Але, на жаль, цього не сталося. І ми маємо акумулятор в Samsung M52 на 5000 мА. Колись це було дуже круто, але зараз це просто непогано. В Realme акумулятор ємністю 4300 мА. І так, Samsung M52 перемагає realme GT Master Edition по тривалості роботи смартфону на одному заряді акумулятора. Але це не те перемагає, а швидше за все трішки просто обходить. В мене Realme тримав заряд десь добу, в той час Samsung M52 десь півтори доби, плюс-мінус. А от в чому M52 поступається, то це зарядний пристрій, який в Master Edition на 65 Вт. Відразу в комплекті, в той час, коли M52 це всього 15 Вт. Але тут є підтримка 25 ватний. Але come on, 65 Вт Realme зразу заряджається від 8 до 100% реально хвилин за 30 максимум. Я поставив на зарядку. Там було 8%. Попив чайку, повечеряв, приходжу, а він мені такий, а я все, зарядився. Коротше, тут прям слів немає. Тут просто мощно, що капзда. Ще з відмінностей, то це Bluetooth 5.2 в Realme проти Bluetooth 5 версії в M52 Samsung. І Samsung чомусь вирішили прибрати 3.5 роз'єм в M52. В той час, коли в realme GT Master Edition можна воткнути свої улюблені хедфонси провідні. Стереозвуку, до речі, немає ні там, ні там, так як, в принципі, і захисту від пилу та вологи ні там, ні там. Ні, ну воно, звісно, якесь, мабуть, мінімальне є, але Заявляти про цей захист ніхто не заявляв. Що ж робити, що купувати? Давай робити висновки. Дивись, потужна компанія з багаторічним досвідом на ринку смартфонобудівництва проти молодої компанії. Ну, в принципі, як молодої? Realme – це холдинг BBK, який давно вже на ринку. Але сама компанія Realme, в принципі, досить молода. Дивись, давай так. Мені особисто сподобався більше realme GT Master Edition. Уточню на всякий випадок, саме в цьому кольорі і з такою задньою кришкою. Це він мені більше по дизайну сподобався. Ще, до речі, сподобалось те, що за рахунок того, що він менший, теж для мене. Камери, до речі, теж порадували однозначно більше, ніж M52. Швидка зарядка, дійсно швидка. Це просто пушка. Та й, в принципі, до роботи самого смартфону нарікань не виникло. Це при тому, що Realme коштує на момент зйомки відео десь біля 9,5 тисяч гривень, а M52 Samsung десь біля 11 тисяч гривень. Так, за час користування, звісно, вилазили якісь мілкі фігнюшки, але вилазили вони одночасно на обох смартфонах. Там щось одне, там щось інше. Ідеального пристрою та ідеального програмного забезпечення в наш час, на жаль, немає. Так що такі справи, GT Master Edition мене приємно здивував, а M52, звісно, теж добротний смартфон, але для мене той же A52 Samsung більше підходить. Він мені більше сподобався, ніж цей M52. Свою думку можеш написати в коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео. Лайк за нас, якщо сподобалось. Пиши, салати вже доїв. <laughs> По традиції здоров'я побільше і всім добра. Пішли доїдати мандарин.
У меня аллергия на мандарины, я узнал. А дай гляну. Все, хрен я тебе его отдам.